Всім привіт, вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин. Скандал у Білому домі, Трамп, Маск та міністр фінансів зачепились за владу. Були лайки, крики, майже дійшло до бійки. Кривава бойня в Кашмірі, 26 застрелених. Індія погрожує Пакистану, в повітрі пахне війною. Сполучені Штати та Китай змагаються за економіку, у хід йдуть загрози та обвинувачення. Все вам розповім детальніше. I'm from Ukraine – це найважливіші та найцікавіші новини. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, Трамп впихує мирний план і підштовхує Україну в капкан. Трамп каже, що Зеленський заважає миру. Адміністрація Дональда Трампа запропонувала Україні угоду, яка найбільше вигідна Москві. За інформацією Financial Times, Вашингтон готовий визнати суверенітет Росії над Кримом взамін припинення війни. Зеленський рішуче, ви знаєте, відкинув цю пропозицію. Відповідь Трампа була одразу. Він різко розкритикував Зеленського, назвав його позицію шкідливою і заявив, що він може отримати мир або боротися ще 3 роки, поки не втратить всю країну. Також Трамп заявив, що якщо я зможу вирішити цю проблему завдяки певним здібностям, це буде чудово. В свою чергу, німецька експертка оборони Марі Агнес Циммерман різко розкритикувала пропозицію Сполучених Штатів, звинувативши Вашингтон у спробі укласти угоду за рахунок України. Вона попередила, що такий підхід грає на руку Росії та посилює тиск на Україну. Він суперечить міжнародному праву та не враховує інтерес України. Він не лише підриває суверенітет України, але й створює небезпечний прецедент для міжнародних відносин. За дуже багатьма винятками, як, наприклад, Північна Корея та колишній авторитарний уряд Сирії, вторгнення Росії до Криму та анексовані РФ території досі вважаються незаконними практично кожною державою на землі. Економічна війна між Сполученими Штатами та Китаєм рве дипломатичні маски. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент в різкій формі нещодавно висловився щодо Китаю та глобальних економічних інститутів. За його словами, економіка КНР залежить від нестабільної експортної моделі, що шкодить не лише Китаю, але й всьому світу. Пекін різко, до речі, відповів Вашингтону. Він сказав, що вистачить загроз, Китай не став мовчати. Після заяв Трампа та міністра фінансів Бессента про можливу велику угоду та зниження мита, МЗС Китаю дало Вашингтону холодний душ. Цей жорсткий меседж прозвучав після слів Трампа про можливе зниження мит з 145%, але не до нуля. Сполучені Штати зараз намагаються продавити компроміс, залишаючись у позиції сили.
Пекін відповідає: або ви домовляєтесь по-справжньому, або не домовляєтесь взагалі. І це явно не той оптимістичний сценарій, як ми бачимо, на який розраховували у Білому домі. Також зараз Міжнародний валютний фонд закликав обидві сторони швидко вирішити торгові суперечки, попереджаючи про загрозу для глобальної економічної стабільності. МВФ підкреслює, що невизначеність у торгівлі суттєво знижує інвестиції та споживчу впевненість, що вже призвело до зниження прогнозів економічного зростання. Гучна сварка в Білому домі. Такого накалу в Овальному кабінеті не було давно. Ілон Маск і міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент влаштували відкриту перепалку прямо перед Дональдом Трампом та іншими чиновниками. В хід пішли крики, образи і відвертий мат. Два мільярдера середнього віку, які вирішили, що вони на рингу, а не в уряді. Це була справжня сцена, це було гучно. Далі пішли лайки, міністр послав голову Доджа на три букви, той попросив повторити ще раз. За інформацією джерел, перепалка дійшла до того, що між ними став помічник, просто щоб не дійшло до рукоприкладства. Сварку почула навіть прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, яка в той час була в Білому домі на зустрічі з Трампом. Причина конфлікту – це боротьба за контроль над податковою службою Сполучених Штатів. Трамп призначив, ви знаєте, тимчасовим главою Гері Шелі, людину, яку просуває Маск. А Бессент хотів бачити на цій посаді свого заступника Майкла Фолкендера. І останнє, можливо, ядерна війна, якої не чекали. Індія, Пакистан на межі. Кров на траві в туристичному центрі Кашміру. Бойовики застрелили 26 осіб, ще 17 поранено. Серед загиблих 25 індійців та один громадянин Непалу. Це найбільша атака на мирних жителів Індії з 2008 року, і вона зруйнувала відносини, спокій в регіоні, де останніми роками зростає туризм, затихали повстанські настрої. Відповідальність взяла на себе група «Кашмірський опір». У заяві вони поскаржились на демографічні зміни через заселення регіону десятками тисяч чужаків. Індія одразу вказала на Пакистан. Поліція заявила, що стрілки – це громадяни сусідньої країни. Індійський прем'єр-міністр каже, що відповідь буде. Він каже, що ми будемо переслідувати їх до кінця землі, дух Індії ніколи не буде зламаний, тероризм не залишиться безкарним. Це було не просто нападом на беззбройних туристів. Вороги Індії зухвало посягнули на її душу. Цими словами прем'єр Індії відреагував на трагічну атаку, що сколихнула країну. У Нью-Делі масові протести під посольством Пакистану. Уряд пішов на безпрецедентні кроки, зупинено 60-річну водну угоду з Ісламабадом.
Та остаточно закрито останній відкритий прикордонний перехід. Але ж у Пакистані інша версія. Сепаратистські лідери заявляють, що атака – це індійська провокація. Мухаммед Рафі, речник фронту визволення, сказав, що віце-президент Сполучених Штатів саме зараз в Індії, і ми бачимо в цьому добре сплановану змову та дискредитацію нашого руху за свободу. Ми вимагаємо, він каже, міжнародного розслідування, щоб винних було покарано. Нагадаю, що крім висилки пакистанських громадян, Індія також скасувала всі візи, видані пакистанським громадянам, закрила єдиний сухопутний перехід на кордоні з Пакистаном. Також призупинила дію Індуської водної угоди 1960 року, що викликало занепокоєння в Пакистані. У відповідь Пакистан закрив свій повітряний простір для індійських авіакомпаній, призупинив двосторонню торгівлю та відкликав дипломатів. Нагадаю, що Індія та Пакистан – це ядерні держави, їхнє протистояння може мати, погодьтесь, фатальні наслідки не лише для регіону, а й для всього світу. Суспільство вимагає жорсткої відповіді, а ситуація загострюється щогодини. Наступний крок може стати точкою неповернення. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих подій висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.